Дорога, рідна і улюблена 79-та бригада. Сьогодні ваш день. І в цей день від нас, шанувальників вашої бригади, десантно-штурмових військ і Збройних сил України, ми передаємо вам найщиріше і найтепліше вітання. Дякую за те, що ви на передньому краї, на сході, бороните українську землю, переходячи в наступ і нищите рашистів. Сьогодні звичайний робочий день. Ніякої спеціальної процедури. Ми вже не нагадуємо про піар, але хочу наголосити, що сьогодні в мене буде звернення до 6,5 тисяч людей, які свого часу в справі громад перерахували гроші на програму шилдів. Десантники оцього красення назвали Віном. Кажуть, що це один із 11, і так само, як і було 11 шилдів, дуже героїчний персонаж. І Веном повністю виправдав своє ім'я. Декілька днів тому ворожа 120-мм міна потрапила прямо в машину, прямо в двигун. Я не буду вам казати, що відбувається з БТРами чи з броньованими машинами, коли в нього потрапляє артилерійський снаряд великого калібру або 120-мм мина. Це знищує і машину, що Бог з ним, і екіпаж. В цей час Веном віз 11 наших героїв. На відміну від іншої бронетехніки, Веном врятував життя, і всі 11 наших героїв залишилися живі і навіть не потребували шпиталю. Декілька подробиць. Да, удар був страшенної сили. Да, бачите, що розірвало броню. Да, розійшлися сварні шви. Да, були знищені тепловізори і інше електронне обладнання, яке було. Навіть дзеркало з підігрівом і з комп'ютером теж було знищено. Але життя було збережено. І сьогодні вночі наша група повернулася зі Сходу. Сьогодні вночі Маринин лафет, Рошеновський тягач і ваше нестримне бажання допомагати армії привезли цього красення до нас на відновлення боєздатності. Ми з вами спільно його відновимо. Таке саме потрапляння, тільки вже не з 120-мм міни, а з граду, була до ще одного героя марвеловських фільмів і наших з вами шилдів. Його звати Росомаха. На відміну від Венома 120-мм міною, це була ракета Града.
Там було 7 десантників. Дуже круто, друзі. Всі живі. Ми його ще не притягнули. Пошкодження там більше. Зараз наші інженера з'ясовують обставини щодо відновлення боєздатності. Маринин лафет готовий їхати. Ошкоші через 4-5 днів теж вже прийдуть прицепи, теж готові буде спрямовувати на евакуацію перед передачею в артилерійські бригади. Ми з вами робимо звичайну воєнну роботу. Ми з вами. Ми піклуємося про людей. Ми робимо все, щоб захистити Україну. І перемога буде з нами. Слава Збройним силам України! Слава Україні! І 79-та з вашим днем.